Вітаю, це астрологічний прогноз війни з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Юпітер знаходиться в Овні. Це означає, що у людей може виникати бажання, щоб все було скоріше. Скоріше звільнити Херсон, скоріше, щоб закінчилася війна і так далі. Але окрім Юпітера в Овні інших планет немає. Тому це залишається тільки мріями, тільки юпітеріанськими такими уявами. І реалізм означає Сатурн, і Сатурн знаходиться в Водолії. Це означає, що реальна швидкість війни залежить від Водолій, а Водолій означає процеси в міжнародній спільноті. Тобто це означає, що чим ефективніше Україна працює з міжнародною спільнотою, чим там процеси йдуть скоріше, тим скоріше буде, буде йти війна, ну, закінчуватися війна в Україні. І Водолій Володимир Зеленський – це той, е, та людина, котра активізує самі міжнародні процеси. І від цього дуже залежить швидкість війни в Україні, від Сатурну в Водолії. Минулого тижня до двадцятого серпня Сонце було в опозиції до Сатурна, і це дуже могло в деяких людей визивати песимізм, а в деякі люди могли натикатися на обмеження. І зараз деякі обмеження цього тижня з двадцять першого по двадцять сьоме серпня, де багато обмежень пройде в людей, Сонце вийде з опозиції до Сатурна. Далі, Уран буде стаціонарний цього тижня. Він закінчує рухатися вперед, зупиняється з тим, щоб рухатися в зворотний бік назад. Це означає те, що процеси на Запорізькій атомній станції зупиняються, той вектор подій, куди події йшли, зупиняється, і буде розпочинатися інший, інший напрямок подій. В минулих відео я казав, що вибуху на Запорізькій АЕС я не вбачаю. Зупинки, мені сказали, може її зупинять і все, і вона буде все, до свидання, зупинка. Це якраз таки зупинка Урана, це тимчасовий ефект. Тобто ідеї про зупинку зараз якраз можуть виникати, але коли Уран піде ретроградно, то е, ну, зупинки не буде. Тобто це не зупинка, а зміна вектору. Зміна вектору подій на Запорізькій АЕС, і ретроградний Уран означає, ну, люба ретроградна планета означає роботу над помилками, тими, що були, ну, до сих пір. Коротше, чого-то прям кошмарно ужасного я в прогнозі не вбачаю про Запорізьку АЕС. Ну, напруження, зрозуміло. Далі Марс виходить в Близнюки.
Коли він тут виходить в Близнюки? двадцять першого у неділю. Що це означає? Ну, по-перше, це означає активізацію шкільного навчання. Тобто навчання з першого вересня, але Близнюки – це, ну, шкільний знак зодіака меркуріанський, це означає, що а, розпочнуться вже хлопоти, пов'язані з навчальним процесом. Марс у Близнюках – це буде активно, подекуди агресивно, конфлікти можуть бути. Будьте уважні, ну, вирішуйте це конфлікти в школі. Марс потребує активності, тобто активність батьків з приводу навчального процесу. Особливо от у неділю, ще місяць буде в Близнюках двадцять першого, то особливо якісь процеси з приводу навчання, підготовки до нового навчального року. Прогноз на навчальний рік теж в минулих відео є, і дивіться там посилання на каналі, на якому ви дивитесь. А далі, з приводу війни, Марс означає, виходить із Тельця, закінчується період складів. Тобто Марс в Тельці, В С У били по російських складах, скоріше за все, Росія буде децентралізовувати свої склади, робити не один великий склад, а багато маленьких мікроскладиків, тому що Близнюки означають багато маленького чогось. А також Близнюки – це динамічний знак зодіака, тому я вважаю, це буде війна тисячі, ну, в лапках скажучи, якщо я вірно цей вислів скажу, тисячі мелких порізів. Тобто не одного масового супер-мега-удару. Така енергія відповідає знаку зодіака Стрілець. А Марс буде в опозиції до Стрільця. Це означає, що не буде супермасштабного наступу там на Херсон, супермонтажному, су, монтажного тут, супермасштабного, вибачаюсь, меганаступу на, там, на кудись. А, ні, Марс буде в Близнюках і буде він, Бог зна скільки в Близнюках. Це означає, що зараз саме цього тижня розпочинається стиль, новий стиль війни аж до березня, тобто до кінця війни, за моїми прогнозами, в березні кінець гарячої фази війни. Тобто це все буде не масштабне, не глобальне, не супер капець яке велике, а все буде більше маленьке. Бо близнюки означають, ну якщо стрілець готує, то він готує одну страву на всіх, таку велику, щоб всі наїлися, а близнюки готують двадцять маленьких страв. Ну, а от у війні двадцять маленьких мікроударів. Ну, от така війна в, близнюц... в близнюках. Більш легка, більш динамічна, більш мобільна. На... Війна на колесах, можна сказати, ще, ну, це будуть маленькі машинки, маленькі велосипедики там, з Енлаут чи з чим їздити, і отак от там, сям, там, сям, от такий буде стиль війни.
А починаючи, ну, от з цього тижня. Ну, в принципі, вже минулого тижня таке вже відчуття було, ну, а, а цього тижня це вже ще сильніше буде. Ми будемо. А також Марс в Близнюках, зверніть, будь ласка, увагу на Молдову. Якщо ви таким там стосується вас життя Молдови, тому що Майя Санду Близнюки і Марс буде на Сонці Майя Санду. Це означає, цього тижня, ну, вона якусь політичну активність буде важливу проявляти і, ну, щось таке робити. Я не вважаю, що в Молдові буде війна, але, ну, щось, щось там політичні якісь процеси будуть важливі відбуватися в Молдові. Далі Меркурій знаходиться в опозиції до Нептуна двадцять першого числа. Це означає, що коли ви комунікуєте у неділю і в суботу вже, то ви можете стикатися з чиїмось Нептун, з комплексами, секретами, а також зі своїми комплексами, зі своїми якісь під, ну, з невідомістю. Коротше, ви можете стикатися в суботу і неділю, ну і ще й в понеділок двадцять другого серпня, з чимось невідомим, таємним. І якщо ви з таким стикаєтесь, то ви спитайте, ну, в чому, бо ви, може, чогось не хочете слухати, не хочете чути чогось. І якщо з цим стикнутися. Тобто це період, коли раціональне стикається з ірраціональним, субота, неділя, понеділок. І з цим треба працювати, треба витягувати інформацію з цього ірраціонального. Далі, по, далі Меркурій відійде від, ну, тої, від опозиції до Нептуна, ну, аж десь к четвергу. А оскільки Нептун пов'язаний з морем, то це означає події на морі двадцять першого числа. Люди будуть тікати з моря, частина це так буде працювати, тому що Нептун море, а Меркурій в опозиції, тобто тікати. Ну і в принципі це якась активізація військових дій в регіоні моря. Крим, там, ну і інші регіони, де там є море, Нептун море. Далі всю неділю, весь тиждень буде квадратура Сонця до Марса. Вона буде точно двадцять сьомого, але зараз вже двадцять першого вона доволі точна. Що означає ця квадратура? Це означає, ну, підсилення агресивності, активності, конфліктності між людьми. Між людьми можуть бути скандали, конфлікти. Ну, підвищується градус спілкування. Марс у Близнюках особливо підвищується на війні, ну, ругатися люди будуть більше.
Сваритися, ну, і на війні військові дії, але знову ж хочу сказати, що нема масштабу. Тобто, от цей, дивіться, як це працює. Юпітер в Овні, виступає якийсь пропагандист, чи як, ну, такий активіст, чи така, ну, якась видатна людина. І коли воно розказує щось, то в уї-, в уявленні Юпітер в Овні. Ну, тому що коли людина одна, то зрабатує енергія Овна. І от якийсь спікер, він щось як почне розказувати, як почне розказувати, і кажеться, що все, зараз Херсон звільнуть, там зараз Запорізька атомна вибухне, зараз все, тобто, о, масштаби такі. А що масштаби? В стрільці ні одної планети, Юпітер, ну, без аспектів, в принципі, таких серйозних, які масштабів нема. Це все уяви. Реальність – це Сатурн. А Сатурн, ну, пов'язаний з міжнародними процесами. Ну, і ця, ця ось ескалація, пов'язана з квадратурою військова, з квадратурою Марс-Сонце, ця ескалація, вона стосується, ну, якихось мелких локальних таких речей. Мелких локальних речей. Тобто мікро, мікровійськові стикнення, всякі там мікровійськові, мікровійни в кучі, в кучі всяких місць. Отак от це буде. А не один масштабний наступ. До речі, близнюки – це стихія воз, повітря, пов'язана з мостами. Ну, не самий головний знак пов'язаний, до речі, самий головний знак пов'язаний з мостами, ну, із тих, що зараз є, це Водолій і, і Терези. От, і там Меркурій зайде в Терези, ну, в такі в напружені аспекти більше, вже аж після двадцять шостого серпня, то там більш з мостами історія буде. Ну, зараз вона теж є, але після двадцять восьмого серпня буде ще сильніше. До речі, Меркурій наближується до періоду ретроградності, і він вже впливає. Я вже бачу, що в житті люди, з якими давно не було контакту, вже минулого тижня, цього тижня, вже контакти з цими людьми виникають. І робота над помилками. Щось, от, наприклад, з одною жіночкою я так, ну, погане спілкування мав, і от зараз ми наладили. Можливо, на, на, ну, якщо ви з ким посварилися, то період ретроградного Меркурію, якщо доля, якщо Бог хоче, щоб ви помирилися, то це хороший період для цього вже зараз. А в логістиці, звісно, Меркурій буде погіршувати ситуацію, в російських військ буде погіршувати, в українських теж, я вважаю, буде погіршувати, але це не все. Це допоможе, ну, виправити якісь помилки. Тому зараз ще, коли Меркурій на ретроградний, дивіться в спілкуванні, в учобі, в навчанні, в комунікаціях, які є е, похибки, які є помилки, їх зараз можливо виправити.
А, далі <clears throat> ми знаходимось, знаходимось, ну, а те, що Меркурій уповільнюється, то значить логістика буде, де є до того, ну, йде ситуація, вона може погіршуватися. Далі ми знаходимося в кінці лунного місяця. Наступний лунний місяць почнеться двадцять сьомого серпня. Це означає, що в деяких людей, хто на місяць налаштований, тобто більш емоційних людей, може не бути емоційних сил щось робити. Хто такі більше сонячні люди, тобто, ну, янські, то в них сила буде. Ну, а так місяць падає. А, окей, і по днях, понеділок, дев'ятнадцяте, місяць поєднані з Марсом. Ну, ясна річ, військові якісь активізація військових дій. І Марс в Близнюках в першому градусі, то це гіпер, гіперактивізація. Тобто, що я розказую? Це ж було вже п'ятниця. Ні. Так, я маю розказувати про двадцять перше. двадцять перше. двадцять перше це, <laughs> вибачте, двадцять перше це неділя. Неділя, місяць буде в напружених аспектах. Напружен, напружена ось така фігура в знаках е, мутабельного, мутабельних знаках. Коротше, це дуже багато змін, дуже багато, багато мілких змін. Не плануйте на неділю ось так, як рельса, прямо події. Вони будуть так от змінюватися по-другому, по-другому, будете реагувати на те, що відбувається туди-сюди, туди-сюди. Отак от буде все змінюватися у неділю. Далі понеділок місяць буде в знакі рак. Рак означає відступати, подекуди якісь війська будуть відступати, йти назад. І ну, це буде важ... ну, помилка, можливо, тому що Ліліт означає помилка. Понеділок, коротше, в понеділок і вівторок якісь війська помилково відступ. Ну як, потім виясниться, що можна було і не відступати, але ось там, типу, подумали, що треба відступати, і відступили. Я не маю на увазі глобально, ну а так, десь там, по мілочі. Буде у людей більше страхів двадцять третього числа, місяць буде в з'єднанні чорних місяцем, і люди будуть боятися, що на День Незалежності станеться щось жахливо. Прогноз на День Незалежності я робив, теж в минулих відео є, там нічого. Дивіться, оце все від Юпітера йде, що масштабне щось відбудеться, масштабний суперракетний удар по всьому там, щось таке вообще масштабне. Нічого масштабного немає. Тобто є, є проблеми, але вони не масштабні. Тобто вони, ну ті, ви їх розумієте, які вони є.
Тобто, ну, намагайтеся в понеділок і вівторок не піддаватися страхам, бо це все від лукавого йде. Ну, а якщо ви так, такі психологією цікавитесь, то ви можете зрозуміти свої, чого ви боїтеся в понеділок і вівторок, і з цим попрацювати. Далі, ну, люди будуть намагатися сидіти вдома, але там, де двадцять третього — двадцять четвертого серпня, там, де є можливість авіаударів вдома, то не саме краще місце. І в підвалі це теж не саме краще місце. Я в прогнозі на двадцять четверте розказував на День незалежності опозиція Плутона до місяця в раці. Це означає саме в підвалі, саме в хаті, там є небезпечно. Тобто там є безпечно. Більш небезпечно на вулиці десь. Десь на вулиці, в лісі там і на роботі, там вдома не саме небезпечно. Ну, в тих місцях, де можливі удари по домівках, я маю на увазі. А далі двадцять п'яте місяць буде в Леві. Ну, ось дивіться, що буде двадцять п'ятого. Пройде День Незалежності, люди зрозуміють, що нічого прям капець якого страшного не відбулося. Ну, щось відбулося, але не масштабне. І двадцять п'ятого в четвер люди посміліють, стануть більш сміливими, скажуть: ха-ха-ха, ось казали, що все буде капець на двадцять четвертого, а большого капеца немає, є, ну, декілька маленьких неприємних капециків, але не больший, невеликий. Тобто оце люди будуть сміливі такі в четвер двадцять п'ятого, і он тригон к Юпітеру тут від місяця, тобто і такі будуть всі патріотичні, такі всі прям гординя сразу буде. Ну, в общем, такий день, четвер двадцять п'яте, двадцять шосте, теж луна в Леві. Ну, те саме, короче говоря, <clears throat> гординя, чувство собственної значимості, така якась ясність, ну, будьте пильні до інших людей, тому що оця опозиція між Левом і Водолієм означає, щоб людина не зазналася, а, ну, бачила окрім себе також і інших людей, тобто от Сатурн. А, можливий конфлікт, ну, вирішення якихось конфліктних процесів між міжнародною спільнотою і царем, бо Лев означає царя. двадцять п'ятого двадцять шостого можуть бути якісь гучні заяви царя, тобто Путіна, ну тому що планети в Леві. Ем, ну, конфлікт з міжнародною спільнотою, тобто з Сатурном мається на увазі. От, для жінок цей день, ну, не дуже такий легкий, двадцять шостого п'ятниця, бо жіночі планети у п'ятницю в опозиції до Сатурна. Це означає, що у жінок якісь обмеження і вони мають, ну, їх усвідомити. Якщо їх брати штурмом, то це, ну, не дуже гарна ідея. двадцять шостого треба їх ураховувати. І взагалі не тільки для жінок, а для інших людей. Якщо ви стикаєтесь з обмеженнями двадцять шостого двадцять шостого серпня, то треба ці обмеження поважати і з ними працювати, а не намагатися їх просто збити. Так неперспективно буде. І двадцять сьомого в суботу відбудеться початок нового місяця. М, ем, перший день місяця буде в суботу і в Деві. Ну, Дева, теми здоров'я. На війні Дева означає техніку. Тобто в цей період, е, знак зодіака Дева, важливо буде вміння працювати з технікою в армії. І це буде, ну, центральне таке питання. Ремонт техніки старої. До речі, на ретроградному Меркурії, який наближається, дуже, ну, перспективно саме ремонтувати якусь стару техніку. Можливо, там якісь країни передадуть Україні саме якусь стару техніку, яка там відремонтована чи потребує ремонту. Е, А в принципі, Дева означає працювати. Тобто, якщо хтось літом розслабився влітку, то настає час працювати, енергія Деви, і, і ну, вирішувати конкретні локальні питання. Тобто все зараз йде не масштабне, не глобальне, а вирішення якихось локальних питань, вирішення локальних завдань. А, все, на цьому прогноз закінчую. Дякую за увагу. На все добре, хай щастить.